Привіт, друзі! Після створення iCloud я звернув увагу, що появляється у всіх одна і та сама проблема. Ви заходите в App Store, хочете якийсь додаток скачати. Інстальовуємо його. Не забуваємо, власне, пароль від учоточки, від облікового запису. Нажимаємо «Увійти». Воно пише, що хоче скачувати. І тут у нас така штука появляється. У когось на українській мові, у когось на англійській, все індивідуально. І тут, виходить, ми нажимаємо «Скасувати», і все. Загрузка не є, нічого не скачується, нічого не йде. А ми повторяємо цю функцію, інстальовуємо, вводимо свій пароль. Після чого заходимо в «Переглянути». І в цій менюшці красивій, яка зараз нам появиться, приймаємо умови, нажимаємо «Далі». І тут нам пише вказати вулицю, адресу, місто, індекс, телефон. Тут можете вводити все, що завгодно, якщо ви просто збираєтеся скачувати і нічого не оплачувати із платних сервісів iCloud. Просто собі все вводите, кроме хіба що індекса і номера телефона. Його добре заповняєте, тому що там усе мусить бути цифра, а там букви не підійдуть. Після того, як усе позаповнюєте, нажимаєте «Далі», воно інформацію збереже, і ви зможете спокійно все установлювати. Чекайте, я для себе зроблю для прикладу. Ось тут так, тут так, місто такое-то. Індекс тут уже циферка. Вводимо раз, два, три, чотири, п'ять. Номерок вводимо. 0, 3, 8, а там 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі. Так, 7 цифр має містити. Що у нас? Номер телефона. 6. Ще одну цифру пропустив. Вводимо. Все. Все. Все чудово, все красиво. Отримати. Інсталювати. Вводимо свій парольчик, який кожен раз потрібно вводити.
І що? І що? Запитувати через 15 хвилин, щоб не так часто вводити його. І все. І пішло загрузочка. Все працює. Користуйтеся. Хорошого вам дня.